Ігор Кондратюк відреагував на хвилю популярності Віталія Козловського. Як відомо, нещодавно в мережі з'явились новини про завершення багаторічного конфлікту. А Віталій Козловський знов опинився на хвилі популярності з новими піснями та українською версією треку «Піна Колада». Однак, не дивлячись на це, Ігор Кондратюк був незадоволений таким розвитком і не приховував свого обурення, що сам став каталізатором успіху Козловського. Наприклад, в нещодавньому інтерв'ю продюсер відкинув ідею про подальшу співпрацю зі співаком, назвавши його невдячним, і додав, що тема ворожнечі закрита, і він не хоче більше про неї розмовляти. За словами Кондратюка, він не слідкує за творчістю Козловського, але сказав, що вони зробили хорошу роботу на початку співпраці. Однак зараз він не хоче нічого коментувати, оскільки йому не цікаво. Тим не менш, трохи пізніше Кондратюк в новому інтерв'ю зазначив, що вірить в нову епоху Козловського. Сам же Козловський майже нічого не коментує, однак при закінченні основного конфлікту зазначив, що він пропонував Кондратюку різні форми співпраці, але продюсер поставив ультиматум. Прикро, що він відібрав музичний матеріал. Я не йшов як хамло від нього, казав, що не можу більше співпрацювати. Пропонував умови, працюю сам, а з концертів роблю виплати. Але, напевно, він звик, що всі гроші надходили йому, а мені майже нічого, згадував тоді співак. А що ви думаєте про конфлікт Ігоря Кондратюка та Віталія Козловського? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.